Громадська організація «Табір Максимум» реалізує на Черкащині проєкт «Психосоціальна підтримка ветеранів і членів їхніх родин». Уже понад 20 сімей взяли у ньому участь. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Табір «Максимум» має досвід спільної співпраці з організаціями, які працювали в різних країнах світу, де відбувалися бойові дії. Статистика є невтішною, адже 95% родин військових розлучаються. Цю програму започаткували разом із Міністерством соціальної політики та Черкаською ОВА.
Розлучаються по причині того, що є домашнє насильство, по причині того, що не наданий належний психологічний супровід, не наданий належний психіатричний супровід. І люди відверто відчувають, що їх суспільство покинуло. Більше того, ми говоримо про суїцидальний аспект. Всі ми чуємо, знаємо жахливі історії, що з ними відбувається, і ми маємо навчитись підтримати цих людей, щоб в нас цього не повторювалося.
На базі рекреаційного закладу військовослужбовці разом із дружинами та дітьми проходять соціальне відновлення.
Ми дивимось, ми аналізуємо, ми вносимо корекції, слухаючи учасників наших програм, слухаючи те, чого їм не вистачає.
Програма триває тиждень. Тут подають консультації з психологами, соціальними працівниками, сімейними консультантами, окремі заняття для дітей.
Вони приїхали разом з військовими психологами до нас на базу. Там до них підготована була мультидисциплінарна команда, знову ж таки, яка була повністю готова в зв'язці з військовими психологами супроводжувати цих учасників. До військовослужбовців долучилися члени їх родин, їхні дружини, їхні діти. І, відповідно, впродовж 7 днів з ними працювали по різних аспектах.
Завдання полягало, щоб за 7 днів підбадьорити військових і їхні родини, з'ясувати психологічний і психіатричний стан ментального здоров'я. Та найголовніше, що захисники проведуть час із родинами.
Така програма в першу чергу була покликана дати якісний час з родиною, для того, щоб та сама родина за цей короткий час змогла їх підтримати і відновити. Ну, вони не з психологами відновлюються відверто, вони своєю дружиною, своїми дітьми відновлюються більше.
Цього року заплановано 6 ветеранських програм, на кожну приймаються 10-12 родин.
Будемо пробувати на кожен з наступних 6 заїздів брати з цих громад представників їхні ветерани та їхні родини, для того, щоб у нас почало трошки в області працювати сарафанне радіо про такі програми, щоб ми почали змінювати суспільну ветеранську думку на тему того, що може бути щось хороше, є якісні продукти, які їм корисні і допомагають.
Окрему увагу зосередять на комунікації і партнерстві з тергромадами для більшого залучення захисників і їхніх родин до програми. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».